Олексія Олексійовича, фізичної особи підприємства Албанян, Албанець, також особа комунального підприємства Узбережжя про стягнення збитків відкрите. Судове засідання у нас з'явилися сторони. Будь ласка, представник позивача.
Представник позивача Підопригін Євген Миколайович діє на підставі е, довіреності. Довіреність надана до матеріалу справи. Копія довіреності.
Присаджуйтесь. Представник відповідача.
Представник відповідача, представник Одеської міської ради Артемчук Павло Анатолійович. Копія довіреності надана справи.
Присаджуйтесь. Для учасників процесу проголошується склад суду. Справа розглядається суддею Кравчук при секретарі Антонецьким особами, які участвують у справі, роз'яснюється їх право заявляти відводи. Будуть відводи суду?
Е, Відводів немає, складу суду довіряю.
Міська рада відводів немає, суд довіряє.
Судове засідання у нас не з'явились відповідачі Костусєв і Обайняни комунальне підприємство «Узбережжя», їм направлені повістки. На даний час ще не повернулись ніяких матеріалів. Е, <clears throat> Тому на обговорення ставиться питання можливості слухання справи.
Е, Ваша честь, вважаємо е, неможливо в зв'язку з тим, що повістки не повернулись, тому е, якщо справа буде розглядатися, буде порушення прав е, сторін.
Також вважаємо, що в зв'язку з неналежним сповіщенням сторони по справі, сторони відповідача, вважаю за неможливе слухання справи.
Скажіть, будь ласка, щоб на слідуючий раз знати, ви якісь уточнення бажаєте чи ні?
Э, Я точно не знаю, э, я вчера разговаривал с клиентом, ни про какие уточнения мне э, никто ничего не говорил.
Вам щось відомо? Так,
Если я сегодня переговорю, если будут уточнения, я их заранее подам. Да, да.
завчасно, да. Добре. Саджуйтесь. Тому судом проголошується перерва в судовому засіданні. Я виклику ще раз відповідачів. Будь ласка, на двадцять сьоме січня.